Персонал переведений з двадцять п'ятого садочка. Вони всі мають повне навантаження. Жодної людини, яка не має повного навантаження, всі, хто хотіли працювати, вийшли на роботу і працюють. Ми зробили їм окремий вихід. Вони із території закладу, не виходячи на вулицю, мають вихід, один запасний вихід на вулицю і один вихід в укриття. Тобто безпекова ситуація прорахована повністю.
У нас той садочок перспектив не було в найближчому часі, да? Так як укриття нема, тому тут альтернатива непогана.
Однозначно, це є укриття, до якого дуже гарно йти, це утеплені вікна, це зроблений сучасний ремонт, а зала доробиться. І, звичайно, вони є можливість використовувати велику спортивну залу, велику актову залу для свят. Це для дітей дуже і дуже добре.
Так, садочок не працював, і ми готувалися і чекали.
п'ятдесят третього року будівля. Харчоблок готується для того, щоб вже працювати по-новому, по системі ХАСП. Кладова, де будуть зберігатися продукти, достатньо техніки. Все ми продумали з управлінням освіти, все докупили, все, що потрібно, у нас тут є.
Це такі вікна, звісно. Ну, ну це правда і форточка, це і форточка, але все одно, що ж воно нічого тут не зберігає, воно тепло. Надо міняти. А коли планується заміна вікон?
До кінця року зробимо.
Затягуємо е, до зими, що влітку не можна було це зробити.
Мы уже двери варим, все, проводка сегодня-завтра закончена, будет сейчас фундамент, делаем пристройку. То есть э, я думаю, что
І тут буде нам відділ надзвичайних ситуацій буде закуповувати електронний замок.